Всім привіт, друзі! І з вами я, Андрій Латук. Я сьогодні йду на ринок. Хочу підзаробити гроші. Знаю просто фермера, який приймає буряк. Ось де я взяв гроші, може, щось собі куплю. Пішли ось до ринок. Ну, це я просто в сусіднє село прийшов. Що ви продаєте? А, цей, типа, нічого не продає, но чого він там стоїть? У, ножнички, ножнички. Полезна вещь, полезна. Ви що продаєте? О, топорик. Мені якраз треба був. Хорошо, я вже підзапасся. Три ізумрудика використав. Кстати, я купив же ж буряк в нашому селі. За. Так, ось до наш любий фермер. Що там приймеш? А, продав я буряк, купив я буряк за тридцять бурячин за ізумруд. Но він приймає п'ятнадцять бурячин за ізумрудик. Интересно, мені хватит. О, класно. Куплю собі яблучок. Підкушаю. Ну і я так поняв, тут ніхто не приймає золото, ні? Хотів просто продати золото. Наше мені золото простому деревенському фермеру. Мені б треба були б просто ізумрудики. От все, що мені треба було б. Ну, я так поняв, тут грядки такі-то. Тут за ними дивиться один фермер. Я працюю в другому селі. Ну і в мене дванадцять ізумрудів. Прийшов я, конечно. Ладно, на буряк скільки я потратив? Продав. Ой, короче. Короче, йду я додому. Продав на шість ізумрудів. Купив на три. Це в мене було дванадцять і осталось дванадцять, але ж в мене є сокирка і ножниці. І все в мене осталось. А, і ще яблучко. О, треба піти додому. Примініть щось. Не знаю, ножнички. Овечок можна. О! Це ж наш церковник, що в церкві служить. Приймаємо. А, це треба дойти до рівня. Ну ладно, ладно. Стоять. А що то таке?
Хто це построїв?
Латук, це селянині построїли, вони тебе вигнати захотіли.
А за що?
Ну, за те, що ти такий хороший игрок.
Да ладно. Да ладно. Е, впустіть мене. Так. Це погано. Ну ладно, ладно, я їм сейчас устрою. Житель, ти якщо що, нічого не бачив. Тут, як ви замітили, в мене тайник. Є телефон запасний. Це мої карти. Тут у нас село з двох карт стоїть. Так, засипаємо. Може, ми його ліквідуємо, а? Та пошутив, пошутив я. Ну, подивимося, що я зможу з ними зробити. Мені треба якось застри... застрибнути. Я знаю даже як. Щас позичу я домик мера. Так, це його балкончик, тут ще можна вище зайти. Високий домик у мера нашого. Це ліфтик. Е. Ні, ні пуха, ні пера. Ладно. Ладно. Попытка про один провалилась, но я придумав. Интересно, дострибну чи не дострибну. Паркур. Ладно, ладно. Здрасте. Мордасти. Получите свое. От засранці. Половину лави мені обсидіану. пер- Окна. Та ну скільки я це буду відстраювати ви? Ви залізли в мої дані, в мій комп'ютер. А хоча ні. Я ж там надіжний пароль поставив. Так, тепер їм, кап... їм капець. Подивлюсь, є в мене блоки.
Підійде. Телефон мій вкрали. Я їм устрою, я їм устрою. Ще. О, вже й вечір настає. Щас я з ними розберуся. Здрасте, мордасте. На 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 тобі, на тобі, на. Заслужили. Я не вздумав втікти. Конечно. Сам замурував, сам замурував. Ладно. Треба опять двері відмуровувати. А-а-а! Що мені робити з цим бедроком? Ой, извиняюсь, обсидіаном. Вже ніч настала. Я не знаю, що я зроблю з цією деревнею. Ну, перше я піду поїм. От що це, извините, було? Це типа на мене лома чи що? Іди давай звідси. Нормально. О, я ж купив яблучко. Ну все, я виходжу на полювання. Самі догрались. Мер самий перший. Якщо він вдома. Мер і його дружина. Ладно. Не буду я нікого трогати. Вони, навірно, не участвували. Краще я визву по человеческому поліцію. Набираємо сто два. Алло, поліція. Э, Приезжайте в деревню жителей восемьдесят пять в кузницу Латука. Так, ви скоро будете? Да, скоро. Хорошо, хорошо, хорошо. Бо. Не, ну це просто якийсь тролінг.
Хорошо, що я недавно ничку собі зробив. Ну, ви вже бачили де. Піду все лучше поставлю назад. Ну, я просто офігіваю. Всем пока! З вами був я, Андрій Латук. Підписуйтесь на мій канал. Пожалуйста, поставте лайк. Що там ще? А, дивіться мої відео. Всім пока. З'їм ще одне яблучко. Бачите, як прикольно. До побачення!